Виявлено молекулярний перемикач, який контролює старіння листя рослин. Розкриття таємниці старіння листя, молекулярний перемикач і перспективи для сільського господарства. Старіння – це неминучий процес, який стосується всіх живих організмів, і рослини не є винятком. Ми звикли бачити, як восени листя жовтіє і опадає, але за цією візуальною зміною криється складна молекулярна симфонія. Нещодавнє відкриття вчених з науково-технологічного інституту Тегу Каонбук щодо молекулярного перемикача, який контролює старіння листя, відкриває захоплюючі перспективи для розуміння та, можливо, контролю цього процесу. Як досвідченого фахівця з рослинництва та біотехнології, мене давно цікавлять механізми, що регулюють життєвий цикл рослин. Хоча концепція старіння не нова, розуміння молекулярні регулятори цього процесу завжди залишалися складним завданням. Традиційно ми зосереджуємося на зовнішніх факторах, таких як температура, освітлення та наявність води. Однак останні дослідження показують, що в самій клітині відбуваються дивовижні речі, які визначають долю листка. Молекулярний перемикач, рибонуклеїнова кислота хлорели та її роль. Суть відкриття полягає в ідентифікації нового регуляторного фактора рибонуклеїнова кислота клереле. Це довга некодуюча рибонуклеїнова кислота, лінк-РНК, яка, як було показано, відіграє ключову роль у зміні функції хлоропластів. Хлоропласти, як відомо, є енергетичними станціями листа, що забезпечують в ньому фотосинтез. Однак у міру старіння хлоропласти деградують, і їхні ресурси перерозподіляються на інші частини рослини, насіння для наступного покоління або стебла та коріння для підготовки до наступного сезону. Особливо цікаво, як цей процес регулюється в часі та просторі. Раніше це питання залишалося відкритим, але тепер, завдяки дослідженням, ми знаємо, що рибонуклеїнова кислота клереле транскрибується в ядрі, транслокується в хлоропласти і взаємодіє з білками комплексу ПЕП, впливаючи на активність транскрипції генів в хлоропластах. Це як перемикач, який вмикає або вимикає фотосинтетичну функцію листя. Зв'язок з фактором транскрипції ЖЛК, тонке налаштування процесу. Додатковим шаром складності і, в той же час, елегантності є з'єднання рибонуклеїнова кислота клереле з фактором транскрипції ЖЛК. ЖЛК підтримує фотосинтетичну функцію під час росту шляхом збільшення експресії рибонуклеїнова кислота клереле. Проте з початком старіння активність ЖЛК знижується, що призводить до зменшення рибонуклеїнова кислота клереле і, як наслідок, до втрати фотосинтетичної функції та деградації хлоропластів. Це дозволяє уявити процес старіння не як хаотичне руйнування, а як ретельно скоординовану програму, яка починається в певний момент і протікає за строго заданим алгоритмом.
Я пам'ятаю свій досвід роботи з генетично модифікованими рослинами, де ми намагалися маніпулювати експресією генів, пов'язаних з фотосинтезом. Розуміння тонкощів регулювання, таких як роль рибонуклеїнова кислота клереле, може значно підвищити ефективність наших зусиль. Значення відкриття та перспективи для сільського господарства. Значення цього відкриття виходить далеко за рамки базової біології. Це відкриває захоплюючі перспективи для сільського господарства. Уявіть собі можливість регулювати швидкість старіння листя, подовжуючи їх продуктивний термін і збільшуючи врожайність. Особливо це актуально в умовах зміни клімату, коли рослини піддаються підвищеному стресу, що прискорює процес старіння. Збільшення врожайності, регулювання швидкості старіння листя може дозволити рослинам довше залишатися продуктивними, що призводить до підвищення врожайності. Підвищена стійкість до стресу. Рослини з контрольованим процесом старіння можуть бути більш стійкими до посухи, спеки та інших несприятливих умов середовища. Зменшення втрат врожаю. Уповільнення старіння листя може зменшити втрати врожаю, пов'язані з передчасним вияненням рослин. Виведення нових сортів. Отримані знання можуть бути використані для виведення нових сортів рослин з покращеними характеристиками, адаптованих до різних кліматичних умов. Методологія, біовізуалізація та мас-спектрометрія – ключ до розуміння. Вчені змогли розкрити цю складну молекулярну картину за допомогою передових технологій, таких як біозображення та мас-спектрометрія. Ці методи дозволили їм відстежувати міграцію рибонуклеїнова кислота і ідентифікувати білки, з якими вона взаємодіє. Це яскравий приклад того, як міждисциплінарний підхід, що поєднує знання та навички з різних галузей науки, може призвести до проривних відкриттів. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше досліджень, спрямованих на розуміння ролі ЛНК у регуляції різноманітних біологічних процесів. Буде особливо цікаво вивчити, як ці рибонуклеїнова кислота взаємодіють з іншими регуляторними факторами і як вони впливають на розвиток рослин і старіння в різних умовах навколишнього середовища. Висновок: майбутнє за молекулярним контролем старіння. Відкриття молекулярного перемикача, який контролює старіння листя рослини, є важливим кроком до розуміння та, можливо, контролю одного з найбільш фундаментальних біологічних процесів. Це відкриття відкриває захоплюючі перспективи для сільського господарства, дозволяючи виводити нові сорти рослин із покращеними характеристиками та адаптовані до мінливих умов навколишнього середовища.
Я переконаний, що майбутнє за молекулярним контролем старіння, і що в найближчі роки ми побачимо ще більше проривних відкриттів у цій галузі. Ключовий висновок: розуміння молекулярних механізмів старіння рослин відкриває нові можливості для підвищення врожайності та стресостійкості. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на подальше вивчення дивовижного світу рослин та їхньої складної молекулярної біології.